Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 41-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 червня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 014 650 особин за добу 950, танків 10 967 одиниць за добу 1. Бойових броньованих машин 22 885 одиниць за добу 6, артилерійських систем 29 569 одиниць за добу 58, реактивних систем залпового вогню 1425 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1188 одиниць, літаків 416 одиниць, гелікоптерів 337 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 42 046 одиниць за добу 131, крилатих ракет 3388 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 53 084 одиниці за добу 123, спеціальної техніки 3920 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!